Е, Пане Віктор, якщо я своїх е, З С У, я, якщо що, на експедицію забрала із О В Ч.
Так, пане президент. Так, о, скажіть, будь ласка, вам тільки треба лікування? Добре, давайте тоді сюди трохи відійдемо. Так, вам хворобу, так?
Вогнепальне.
О, добре. Так, почав огляд пацієнта, вигоровував лікоти, взяв стетоскоп, почав прислуховувати пацієнта, не дихайте, не дихайте, дихайте, не дихайте, потім дістав листочок ручку, виписав, передав листочок людині. Потім дістав аскорбінку, передав людині. Зараз автопом К Д. То я собі давав аскорбінку, щоб вийти, зараз дам, хто закінчить.
Пане лікарю, ви наразі зайняті?
Зараз я пану президенту дам аскорбінку і буду вільний.
М, Добре, якщо що, там потрібно лікарів, ой, я кажу лікарів, там потрібно ОС З С У вилікувати, щоб вони там не падали.
Ну, зараз підійду.
Он, он там стоїть.
Так, да, я дав вам аскорбінку, більш моя допомога вам треба.
Дякую вам.
Все, дякую вам також. Пожав руку людині.
Потиснув.
Все, дякую, до побачення.